Словникові слова від А до Я, 1 клас. Сьогодні ми з вами говоримо про слово їжак. Хто такий їжак? Їжак – це колюча тваринка, яка мешкає в лісі. Давайте запишемо це слово їжак і виконаємо звуковий аналіз слова. Називаємо голосні звуки І, А. В нашому слові два голосних звуки, отже, два склади. Розділяємо на склади Ї, жак. Ставимо наголос. Їжак. Наголос падає на другий склад. Ми знаємо, що в українській мові буква «Ї» завжди позначає два звуки «Й», «І». Додаємо приголосний м'який «Й». Наступний приголосний «Ж» твердий, наступний приголосний «К» твердий. Давайте порахуємо кількість букв та звуків. Називаємо їх букви Ї, Ж, А, К. Чотири букви. В цьому слові чотири букви. Порахуємо звуки. Й, І, Ж, А, К. В цьому слові 5 звуків. Отже, робимо висновок. Відрізняється кількість букв і звуків, тому що буква «Ї» завжди позначає два звуки «Й», «І», а потрібно писати букву «Ї». Запам'ятайте, як пишеться та вимовляється це слово.